Всім привіт! Хочу поділитись досвідом експлуатації Ford Edge три і п'ять, атмосферний двигун. Встановлено було Г Б О на цю, на цей автомобіль. Я проїхав вже майже п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Є вже певний досвід, хотілося розказати, можливо, комусь допоможе. Встановлювали систему STAG. Ось так вона була встановлена. Все було добре, їздив, проїхав приблизно п'ятдесят тисяч кілометрів, запитань взагалі ніяких не було. Машина як була потужна, так вона і залишилась. Можливо, там відсотків десять знизилась потужність, але в цілому майже не замічав нічого такого. А ось нещодавно замінив свічки і почались проблеми. Автомобіль при невеликому навантаженні, навіть коли ти там їхав вісімдесят і давав легенько газу, починало трусити. Він абсолютно не їхав, доводилось або різко натискати газ, або повністю його кидати. Довго я розбирався з цією проблемою, приїжджав на С Т О, приїжджав до газовщиків. Газовщики мені казали, що все налаштовано добре, проблем ніяких немає. От, і я трошки задовбав всіх цих газовщиків. Заїжджав і в Києві, і в Чернігові я був також. От, і потім я заїхав до ще одного газовщика, і він мені сказав, так, можливо, проблема з свічами, і ми почали перевіряти. Спочатку достали три свічки на передніх циліндрах. Він їх перевірив через свій прибор, який показує, яку, яку іскру дає свіча при навантаженні. І він побачив, що іскра дуже погана. Тобто при невеликому навіть навантаженні ця свіча погано працювала. При цьому це були нові свічки. І він просто взяв, зменшив зазори на тих свічках. Задні свічі, свічі ми не доставали, тому що там е, значно довше потрібно було це все розбирати. Хотіли спочатку перевірити, як машина буде поводити себе саме при заміні тільки передніх свічок. Ну і відразу, коли я виїхав, стало зрозуміло, що машина стала їхати краще, але все рівно на трасі оці ривки, вони були, вони відчувались, автомобіль не в повну силу їхав. Тому довелося розбирати всю систему, доставати ще три свічки на трьох циліндрах, от, і з ними була аналогічна проблема. Тобто просто потрібно було зменшити зазори. Звертаю увагу, що свічки були це нові, тобто я їх тільки замінив, проїхав там, може, кілометрів тисяч дві-три.
Е, от, і відразу виникла ця проблема. Тому рекомендую при заміні свічок відразу звертатись до майстрів, які можуть перевірити якість даних свічок, щоб ви не стикалися з такою проблемою. Тому що розхід автомобіля збільшується, потужність його значно зменшується, тому що на бензиновому паливі нічого такого не було, тобто автомобіль рухався добре. При цьому хотілося б зауважити ще одну проблему, яка виникла в процесі того, що мотор працював погано, почала погано переключатись коробка передач. Тобто передачі тупили, вони переключались невчасно, машину постійно дьоргало. І я вже навіть почав думати, що то проблема з коробкою. Але потім вияснило, що якість того, як працює двигун на газу, впливає на переключення коробки передач. Ось такий лайфхак. Якщо цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, чи стикалися ви з такою проблемою. В цілому автомобілем я дуже задоволений.